Реформи хороші, якщо вони йдуть знизу. Такий лейтмотив щопонеділкової апаратної наради голови облдержадміністрації. Щоправда, розпочалася вона з неприємної звістки. У Володимирі Волинському на гарячому спіймали держслужбовця.
Держслужбовці, які мали бути взірцем порядності і безкорисливості, потрапили до чорного списку. Йдеться про резонансну подію, що сталася цими днями у Володимирі Волинському. Її винуватець – головний державний інспектор Держархбудінспекції України у місті Володимирі Волинському Надія Киричук.
Співробітники УМВС Волинської області задокументували злочинну діяльність головного державного інспектора відділу контролю будівництва об'єктів і виробництва будівельних робіт у місті Володимир-Волинської, Державної архібудінспекції Волинської області, Міністерства регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства Киричук НМ, державного службовця 10 рангу, за фактами вимагання отримання хабарів від фізичних та юридичних осіб.
Наступна тема теж стосувалася грошей. Майже 10,5 мільйонів гривень боргують роботодавці працівникам на економічно активних підприємствах. Порівняно з минулим місяцем заборгованість зменшилася майже на 2 мільйони гривень, але цього недостатньо, вважає голова облдержадміністрації. Борис Клімчук акцентував увагу на Нововолинську. На його думку, там боргів взагалі не повинно бути, адже є державна підтримка для цього міста.
Значна частина цих коштів буде адресована на будівництво 10-ї шахти, яка буде мати цифру, скажімо, але додаткові гроші будуть.
Листи щастя, як скептично називає голова облдержадміністрації свої звернення до керівників підприємств, таки дали результати. Але на 51 підприємство вони поки що не вплинули.
Моніторинг будемо продовжувати. Продовжувати. Я до кінця сам довивчу, тоді дам з цього приводу, з приводу доручення.
Завершили на позитивній ноті. Незабаром на Волині презентуватимуть перший в Україні сайт адміністративних послуг. На думку голови облдержадміністрації, це один із кроків на шляху до унеможливлення корупції.